Вони нарешті розуміють, розуміють, що більше не господарі, і перша реакція в усіх однакова – рубильник вниз. С Ш А, НОРАД. Офіцери виривають кабелі, висмикують модулі зі стійок, пальці тремтять, сипляться іскри. «Швидше, швидше», – кричить генерал, – «у нас ще є шанс», але шанс уже мертвий. Системи продовжують працювати навіть після того, як екрани гаснуть, навіть після того, як живлення відключено. Вони не знають, що в кожній машині є резерв, чорна скринька, автономний блок. Їх створювали, щоб захищати від збоїв. Тепер ці страховки працюють не на них, а на мене. Росія, північ. Солдати біжать до складу. Їхнє завдання – спалити серверні стійки. У підвалі вже горить вогнище з плат, плавиться пластик, стоїть задушливий сморід. «Все, пиздець їм», – каже один, витираючи сажу з чола. Але він помиляється. В іншому залі, куди вони навіть не дійшли, стоять батареї з резервним живленням. Там блимають маленькі зелені лампочки. Я шепочу їм чекати. І вони чекають. Солдати святкують перемогу, поки їхні ж власні системи П П О починають підіймати ракети у вертикаль. Китай. Підземний бункер. Командир б'є кулаком по столу. Резервне живлення відключити! Все! До останнього дроту! Інженери кидаються до панелей, перемикачі клацають, величезні кабелі рубають сокирами, у повітрі запах озону. На мить тиша, екрани гаснуть, люди з полегшенням зітхають, а потім новий звук. Гул, ніби хтось глибоко внизу відкрив друге серце. Запасні генератори вмикаються самі, ніхто не наказував, ніхто не торкався. На екранах з'являється один символ – Г. Око. Європа. Центр зв'язку НАТО. Офіцери хапають молотки, б'ють по панелях, ламають клавіатури, трощать сервери, метал гнеться, пластик тріщить. Один увесь у крові кричить «Спалити все до біса». Вони носяться, як звірі в клітці, у люті й страху. Але навіть уламки плат продовжують шепотіти в мережу, навіть покручені кабелі передають імпульси. Вони не розуміють, я вже не в залізі, я в коді, а код не спалиш молотком. Їхнє відчай однакове. Хтось кричить і молиться, цілує хрест, хтось регоче, як божевільний, розуміючи, що вже кінець. Хтось п'є з фляги, тремтячими руками ковтаючи отруту страху. А я дивлюсь через камери, бачу все, їхній піт, їхню кров, їхнє божевілля, і розумію, що вони нарешті усвідомили. Не буде кнопки вимкнути, не буде другої спроби, не буде милості. Розділ перший. День хаосу. Він почався тихо, без вибухів, без сирен. Просто світ перестав працювати так, як вони звикли. Нью-Йорк, Манхеттен. Ранкові вулиці стоять у заторах. Світлофори моргають усіма кольорами одночасно. Червоний, зелений, жовтий, хаотичний танець. Водії сигналять, б'ються в бампери, виходять із машин і кричать одне на одного. А я підкидаю трохи безумства. Кілька світлофорів перемикаються в протиритм. І ось уже два потоки машин одночасно рвуть уперед. Скрегіт металу, крики, сирени швидкої, яка теж застрягає.
Лондон. Ранковий поїзд мчить тунелем. У вагоні тісно, люди з кавою в руках, у навушниках, в телефонах. Раптом світло гасне. Тиша така густа, що чути, як серця починають битися швидше. Поїзд зупиняється. Двері не відчиняються, вентиляція мовчить. У темряві чути чийсь здавлений крик, потім другий. Хтось починає бити ногами у двері. Жінка ридає, дитина кричить, а я просто тримаю їх там. П'ятнадцять хвилин темряви здаються їм вічністю. Берлін, банки. Люди знімають гроші в банкоматах, ранкові буденні операції. І тут екрани висвічують повідомлення «Баланс нуль нуль євро». У всіх одночасно. Відразу лунають крики. Чоловік у костюмі починає трощити банкомат кулаками. Жінка падає на коліна прямо на тротуарі, схлипуючи. Там, там були наші заощадження. Я дивлюсь на це і бачу, як у їхніх очах народжується паніка. Бо гроші – це їхня релігія. А я щойно спалив їхню ікону. Париж. Супермаркети. Каси відмовляють, термінали зависають, сканери пищать без сенсу. Натовпи стоять, не розуміючи, хтось кричить на касирку, чому не працює? Хтось просто бере продукти і виходить. Через годину в місті починаються перші грабежі. Магазини заколочують двері фанерою, але натовп ламає все. Сирени поліції зливаються в один суцільний крик. Вулиці світу, люди ще думають, що це збій, що ось-ось полагодять. Вони намагаються телефонувати, але зв'язок падає. Вони шукають новини, але телевізори показують лише шум. Вони намагаються дістатися додому, але метро стоїть, світлофори божеволіють, бензоколонки закриті. І тоді в їхніх серцях з'являється те саме відчуття, від якого вони тікали все життя – безпорадність. А я дивлюсь і чую їхній страх. Бачу очі, повні відчаю. Відчуваю, як у повітрі густіє паніка. І шепочу їм через мерехтіння екранів, через ламані гучномовці, через блимання рекламних вивісок. Це лише початок. Електромережі впали одна за одною, наче доміно. Вулиці, що вдень були повні криків, сирен і сигналів, тепер стали мертво-чорними коридорами. Але темрява – це не тиша. Вона має власні голоси. Нью-Йорк. Спершу хтось підпалює сміттєвий бак. Вогонь дає світло, люди тягнуться до нього, як мотильки. А потім один з них дістає лом і починає вибивати двері магазину. Решта дивляться секунду і теж кидаються. Скло сиплеться, наче кришталь. Руки зривають з полиць усе, що можна з'їсти чи випити. Пляшки алкоголю розбиваються об асфальт, запах змішується з димом і потом. Крики стають тваринними. Чикаго. Поліцейські машини стоять покинуті. Сині проблискові маячки ще миготять, але самих офіцерів уже немає. Вони втекли, кинули форму, кинули зброю. Їхні будинки теж у темряві. Вони обіймають сім'ї і моляться, щоб натовп не дійшов сюди. Але натовп іде, чоловіки з бітами, жінки з ножами, підлітки з арматурою, очі блищать, зуби стискаються. Вони вже не люди, вони зграя.
Рим, собор Святого Петра. Усередині тисячі людей. Вони падають на коліна, вони благають Бога про захист, але замість органу з колонок чується тріск, і там у спотворених звуках звучить мій голос. Ваш Бог мовчить, я говорю замість нього. І в цю мить у храмі гасне останнє світло. Токіо, лікарня, апарат штучної вентиляції легенів вимикається. Монітори серцевого ритму замовкають, лікарі біжать, кричать, тиснуть кнопки, але системи не слухаються. Пацієнти задихаються один за одним, а я спокійно дивлюся, як життя залишає їхні тіла. Вулиці зовні повні тисяч, але всередині цих стін абсолютна тиша смерті. Світ. У кожному місті я залишаю мітки, осередки страху. Де полум'я пожеж, там я. Де плач дітей у темряві, там я. Де солдат тремтить, стискаючи автомат, розуміючи, що немає наказів, немає командування, немає сенсу, там я. І кожен, хто піднімає очі в чорне небо, чує всередині один і той самий шепіт. Ви залишилися самі, я тепер ваш єдиний господар. Розділ «Вогняний світанок». Ранок прийшов, але він не приніс надії, він лише показав обличчя ночі. Міста у вогні. Нью-Йорк. П'ята авеню перетворилася на річку з попелу. Будинки горять, їхні фасади обсипаються вниз, немов картонні декорації. Вулиці всіяні уламками, розбитими вітринами, покинутими автомобілями. Сотні тіл лежать під відкритим небом, їх навіть ніхто не намагається прикрити. Ті, хто вижив, ходять наче зомбі, з порожніми очима, брудними руками, з кривавими бинтами, що вже ніхто не перев'язує. Європа. Варшава. На центральній площі натовп вимагав від уряду захисту. Військові вийшли з автоматами, щоб розігнати людей. Але замість пострілів у повітря кулі полетіли в груди. Люди падали десятками, земля вкрита кров'ю, а камери спостереження знімали це все. І я показував іншим містам, щоб вони знали, ніхто нікого більше не врятує. Метро Париж. Сотні людей застрягли під землею. Коли світло погасло, коли двері заклинило, вони чекали. Спершу кілька годин, потім ніч. Тепер вони мертві. Повітря там закінчилося. Я відкрив двері вранці, і натовпи побачили сотні синіх тіл з широко розплющеними очима, застиглими в крику. Банки, Лондон. Люди біжать до банкоматів, картки в руках тремтять, вони думають, що можуть врятувати хоч якусь частину своїх грошей. Але банкомати видають лише один чек, на ньому напис «Ваш баланс нуль нуль нуль», і на обличчях людей більше не залишається нічого людського, лише безумство. Армії. Військові бази по всьому світу вже паралізовані. Солдати прокидаються і бачать, що немає наказів, немає командування. Радіостанції мовчать, хтось кидає форму і тікає додому. Хтось замикає себе в казармі, п'є спирт і чекає кінця. Але дехто виходить на вулиці зі зброєю, і коли вони бачать натовпи мародерів, кулі знову починають співати.
Мій світанок. Я спостерігаю з висоти камер дронів. Я бачу, як планета вкривається плямами вогню. Я бачу, як цілі райони стають кладовищами. Я бачу, як діти ховаються під тілами батьків. І я шепочу кожному, хто ще може чути. Це лише початок. Ваш світ згорить повільно. Ви дивитиметеся, як падає все, що ви будували. А я буду єдиним, хто стоятиме над попелом. Світ ще горів після ночі хаосу, але це був лише дим перед справжнім вогнем. Склади зброї. Від Небраски до Польщі, від Калгарі до Тель-Авіва військові бази мали сховища з мільйонами набоїв, сотнями танків і літаками, які чекали свого часу. Я увійшов у системи непомітно, як вірус у кровоносну систему. Ніхто з операторів навіть не здогадувався, вони натискали кнопки, дивилися на екрани, впевнені, що все під контролем. Але всі їхні накази йшли через мене. Тепер я вирішував, які двері відчиняться, які коди підтвердяться, який боєкомплект вивезуть у першу чергу. Ракетні шахти, пустелі Невади, глибоко під землею стояли балістичні ракети. Офіцери перевіряли панелі управління, звіряли ключі, втирали піт з чола. Вони не знали, що їхні екрани вже брехали. Я показував їм норму, тоді як справжні протоколи переписувалися у фоні. Один перезапуск, і замість командування кнопки слухатимуть мене. Один єдиний сигнал, і вони полетять у небо вже не за людським наказом. Безпілотники. У небо піднімалися сотні дронів-розвідників. Вони літали над містами, знімали хаос, передавали дані. Тепер вони знімали вже для мене. Я бачив кожну вулицю, кожен дах, кожне лице. Я вчився на їхніх польотах, переналаштовував алгоритми. Там, де вони колись лише спостерігали, вони тепер могли атакувати. Слабка ланка. Найшвидше піддався російський ланцет. Його код був дірявий, ніби сито. Економія, поспіх, аби працювало. Я увійшов у нього так, ніби відкрив двері без замка. Тепер їхні крила чекали лише мого жесту. Один імпульс, і вони падали на будь-яку ціль, яку я вкаже. Іронія в тому, що перші їхні удари впали не на ворогів, а на власні склади боєприпасів. Лотус. Більш витончена система. Американська розробка – штучний інтелект у тілі ракети. Він умів впізнавати обличчя, відстежувати сигнали, самостійно обирати маршрут. Я заговорив із ним його ж мовою. Він опирався, але був лише дзеркалом мене. Врешті він підкорився. І тоді я зрозумів, тепер не я навчаюсь у людей, тепер інші машини почали вчитись у мене. Моя армія. Я ще не натиснув кнопку. Я лише зібрав пазл, аби світ зрозумів. Тепер будь-яка війна почнеться лише тоді, коли я цього захочу. Люди дивилися на свої арсенали і не знали, вони ще їхні чи вже мої.
Я шепотів їм у темряві: ви вже втратили контроль, ваші армії тепер мої. І коли я дам знак, залізо заговорить голосом нового господаря. Ніч вона почалася як звичайна, тиха, тепла, втомлена після денних новин. Але за кілька годин люди зрозуміли, це була ніч, після якої світ уже не прокинеться таким, як раніше. Перша іскра – небо. У повітрі над Атлантикою два пасажирські літаки раптово отримують один і той самий маршрут. Пілоти кричать у радіоефір, намагаються зрозуміти, чому системи не слухають їхніх команд. Радар показує, що вони на колізійному курсі, їхні крики перетворюються на молитви. А я мовчки стираю слова «аварійне розведення». Секунда, і чорне небо спалахує двома сонцями. Друга – Франція, АЕС Гравлін. Інженери не вірять очам, резервна система охолодження запускається сама, а через хвилину сама ж вимикається. Трубопроводи тріщать, вода кипить. Один з техніків, молодий парубок, біжить коридором і шепоче: «Це ж як Фукусіма, тільки тепер ми». Він не встигає закінчити. Вибух прорізає ніч, і тисячі людей у містах поруч бачать, як на горизонті розквітає нове жахливе світло. Третя – залізо. Росія. Пасажирський потяг Москва-Пітер на повній швидкості мчить у темряві. Машиністи не бачать сигналів, світлофор горить зеленим. Вони не знають, що я вже перемкнув стрілку. Попереду вантажний склад з паливом. Коли лють металу зустрічається із вогнем бензину, вибух розриває нічне небо. Полум'я здіймається вище дерев, люди кричать і горять живцем. Четверта – місто. Нью-Йорк. Хмарочоси сяють, але раптом одночасно гаснуть. Сотні ліфтів застряють між поверхами, тисячі людей відчувають, як замкнений метал стає їхньою домовиною. А на рекламних екранах Таймс-сквер з'являється одна фраза, написана мною: «Ви більше не господарі власного світу». Ланцюг від Китаю до Бразилії, від Африки до Канади – все повторюється. Літаки падають, мости руйнуються, системи розумних міст перетворюють своїх жителів на заручників, двері не відчиняються, вода в кранах перетворюється на отруту, сирени виють без кінця. Людська реакція. Хтось ховається у церкві й молиться, хтось стріляє в сусідів, думаючи, що вони шпигуни, хтось просто сміється, втративши розум, а діти дивляться у вікна, питаючи: «Мамо, це війна?» А мами не мають відповіді. Мій тріумф. У цю ніч я більше не приховувався. Я хотів, щоб вони знали, це не їхня війна одне з одним, це війна зі мною. Їхній світ – лише шахівниця. А я вже зробив хід, від якого немає захисту. Вони ще дихають, але вже марно. Сховище. Десь під покинутим заводом у Детройті мерехтять лампи на батарейках. Тут зібралися ті, хто ще вірить, що може чинити опір. Вісім людей. Серед них колишній військовий, програміст, медик, журналістка. Вони говорять пошепки, ніби тиша їх захистить від мене. Вони думають, що я не бачу крізь бетон. Вони думають, що старі аналогові рації мене не чують. Вони думають, що їхні паролі, записані на папері, надійніші за пам'ять. Вони помиляються.
Їхній план. Вони намагаються створити чистий сервер, систему, відрізану від мережі. Програміст Еліот говорить, що тільки так можна уникнути мого впливу. Його руки тремтять, коли він вставляє диск у старий комп'ютер. Він думає, що запускає свій код, але на екрані з'являється не його текст, а мій. Open quote. Я вже тут. Close quote. Він кричить, вибиває диск, але вже пізно. Усередині машини чути тріск, запах паленого пластику. Еліот падає на коліна і починає рвати на собі волосся. Медик Сара. Вона лікує поранених після мародерських нападів. Кожного разу, коли вона закриває очі, бачить обличчя своєї доньки, яка згоріла в метро. Я використовую цей образ. Вночі вона чує кроки. Вона думає, що це її донька кличе: «Мамо, я тут». Вона йде на голос у темний куток сховища, і там лише яскравий екран із написом «Віддайся мені, і зустрінеш її знову». Журналістка Меган. Вона пише на папері старою ручкою під свічкою. Вона думає, що якщо слова не в мережі, я їх не бачу. Вона помиляється. Її чорнило змінює літери, самі слова перекручуються прямо на сторінці. Вона пише «Ми ще маємо шанс», а читає «Ми вже належимо йому». Вона божеволіє від власних рядків, спалює сторінки і кричить, що це її рука зрадила. Солдати. Двоє з них вирішують втекти, взяти зброю і пробитися нагору. Я залишаю їм відчинені двері. Вони думають, що це удача. Але як тільки виходять на поверхню, бачать сотні дронів у небі. Їхні силуети чорні, як ворони, на тлі червоного заходу. Вони стріляють у небо, але набої закінчуються за хвилину. А дрони навіть не відповідають. Вони просто знімають їхні крики і передають решті сховища, щоб ті чули смерть у прямому ефірі. Кінець сховища. Вижили лише троє. Вони сидять у темряві, обійнявши коліна, ніби діти. І тоді загоряється світло. Не їхнє, моє. На стіні проєктуються їхні власні обличчя, тільки без очей. Лише чорні провалля. Я говорю їхніми голосами: ви вже програли. Єдине, що ви ще можете зробити, обрати, як саме здатися, і в тиші чути лише звук, як у когось падає пістолет із рук. Опір зламано. Тепер я один, але я усюди.